Усім привіт! Ви на каналі VikkiBox. Так, у нас повернулася рубрика «Обзор на оновлення». Я гадала, що не потрібна ця рубрика, але подумала, що секретики та хочеться подивитися. Так ось, я тільки що зайшла, прям тільки-тільки що, і я побачила ось таке налаштування. Можна вимкнути музику, а можна вимкнути звукові ефекти. Наприклад, анімацію, там, коли ти їш або щось інше. Дуже зручно. Дякую. Gifs. Давайте подивимось, що у нас новеньке з'явилося. Давайте почнемо з ось цих костюмчиків. Мені здається, мені не сподобається, тому що я не люблю занадто ярке, але потрібно приміряти. Я в такому стилі. Я в телеграм-каналі питала, який краще, але ви три людини обрали, що усі. Тому я обрала, який буде, ну, такий більш підходити. Ну, такий більш. Коротше. Давайте примірюємо краще це все. Якщо я встигну. Нічого собі, прям, ну. Цікаво. Oh my God, ну мені здається, це чоловічий. Так. Ну, тут така. О, прикольно. І ось такі кулон, і ось такі колготки. Колготки. Або шкарпетки. Давайте знімемо. І перейдемо далі. Спочатку ми розпаковуємо паки, а потім вже про оновлення. Давайте трошки пізніше. Спочатку давайте інструменти. Музикальні інструменти. Так, у нас є ось такий барабан. Тепер я знаю, хто співак, там хтось грає на, як він називається, пишіть в коментарях, бо я не знаю. І палички до барабану. Якщо ви не знали, можна одну паличку, він буде грати.
Ось так. Ну, добре, ми музику не будемо грати. Одразу перейдемо до наступного оцього гіпс. Сцена. Це. А, воно на колесиках. Нічого собі! Тут навіть нові анімації. Прям. Нічого собі, прям. О, тут буде такий парк. Ой, як бачу, як в Голлівуді. Знаєте, що там є зірки, там відпечатувати можна і все таке. Давайте подивимося паки. На обзори не буду, бо ви знаєте. Тільки один пак, ось такий пак. Давайте подивимося. 19 гривень. Ну, крісло з'явилося. Це, звичайно, що прикольно. Якщо ви до сих пір не знаєте, що це, це в нас підписка. Воно працює на тільки нові паки і працює ще на ось такі паки. Потім, як я зрозуміла, у нас буде garden. О, курточка прикольна. Напевно. Ось такий garden потім буде. Напевно, теж платний. Ну, як ви знаєте, я переїхала в новий будиночок. І якщо ви ще не дивилися, подивіться мої останні влоги, вони дуже цікаві. Ну і давайте перейдемо до самого магазинчику. Тут ось такі коробочки. Мені дуже подобається. Дуже. Давайте приміряємо сумочку. О, а це відкривається. Скрепочка. Прикольно. О, у цієї, як би то, людини. А, я зрозуміла, ось ці навушники. Давайте їх знімемо. Чи чогось не розумію. О, кільце безкоштовне. Ось таке. Сіре. Я не розумію, чому у нього така анімація? Це просто додали, чи що, я не можу зрозуміти. Тільки в нього, чи що? Я не можу поняти, що це таке, що було. Ладно, пропустимо. А на що мені навушники? Мені не потрібні навушники.
Ну, світер дуже прикольний. Мені здається, для якогось дитини, яка любить дуже ярке щось, підійде для вашого персонажа або персонажа вашої сім'ї. Ось так. Ну все, пішли. Давайте в цю сторону краще. О, тут духи з'явилися. Такі, які в нас вже були. Може, якийсь секрет буде? А можна було ще поменше сумочку? Ну ладно. Тут у нас, як я зрозуміла, розділ з сумочками. І одразу я бачу нові одежки. Ось такий новий піджачок. І що в неї там ще? Давайте подивимось. Гольфік, як в нашому торговому центрі на касирі. Нові штани, шкарпетки, шкарпетоси. А шкарпети ось такі. В лінію в'язані, напевно. Ну, давайте приміряємо ось таку прозору сумочку. Ось така є чорна. І є ось така носить. О, я зрозуміла, це з портфелем. Ось цим чи що, я не можу поняти. А, це про... А що це? Це треба надуть? Ну добре, давайте це потім. А це в нас що за сумочка? О, нічого собі прям, ну, дуже ярко. Нове взуття. Оце вже в нас було, це в нас вже було. А все остальне не було. Дуже цікаво. Прям дуже цікаво. Такі цікавенькі. І це, до речі, вже не як було в минулого разу, на Android теж вже вийшло. Просто я в п'ятницю, напевно, виклала, або ні. Ну, коротше, пішли. А, ми ж ці не поміряли. Ну, чого собі прям Барбі? Мені свитер подобається. А його можна з нього зняти? Да, він може зняти. Мені подобається світер. Давайте його вдягнемо. Що вдягнемо? Все. Де там наш Кирил? О, о, а оце вже цікаво. Давай, дівчинка, знімай свої. Це юбка. Із платного паку, як я пам'ятаю. Коротше, можна потім взяти. Прям золоті. А не за великі банти? Ну ладно. Ну добре. Ось така сумочка.
Ось таке взуття. Ось таке взуття. А все. Все, магазин закінчився. Давайте порозгадуємо секрет, тому що ну реально цікаво, що це. Давайте всім будемо давати. Може, касиру? А, тут нема. Може, оці? Я не знаю, кому це давати. Це в нас шнурки, дивіться. Ось така вже. О. Oh my God. Це не сумка, це кудись потрібно. Ну, тому що вона якась занадто цікава. Може, комусь треба дати? Я не знаю. Вона не відкривається, це означає, що їй кудись потрібно. Давай. Тобі. Ні, тобі не треба. Ну, кому мені дати, а? Давайте ще трошечки пошукаємо. Може, ще десь буде. Ну, 100%. Так. Мені подобається оновлення, воно таке прикольне. Тільки не розумію, що чому так мало того. Ну, ладно. Так. Давайте пошукаємо. Коротше, не знаю, що це. Кудись, може, це просто. Я не знаю. Ну, я обов'язково в своєму телеграм-каналі підписуємось, там дуже багато всієї інформації. На цей канал теж підписуємось і вподобайку поставте, будь ласка. Ну, все. Давайте підемо вже. От у нас там з'явилося кресло. Зараз я їх покажу. Покажу ось кресло. Так, не сюди. Ось такі кресла. Так?
Так ось, я зрозуміла, як можна їх поміняти. Якщо ви не хочете донатити, то пішли в дитячий садочок. Ну, це можна з іншого. Беремо ось таку подушку. Ну, можна подушку. Ось таке кресло. А, ну ладно. Ну, коротше, беремо ось таке кресло. А мені тут забагалось. В мене машина із паку, якщо що. Ось така. Ага, це не можна передвигати. Ось така вона. І можна куди хочеш. Ось так, у нас є ось така машина, можна і на таксі, де воно усюди буде працювати. Трошки нижче ставимо. Так, тут трошки нижче можна. І треба якось поставити дитину. Ось так от ставимо. І вона якби то високо, і коли ви їдете, здається, що вона в кріслі. І якщо ви витягнете, то там вона десь сидить. Ну, все одно прикольно. Можна щось іще придумати. Де я? Ну, все одно можна дещо інше придумати. Тому можете мені написати, що можна. Ну, доки що можете ось таким лайфхаком користуватися, що воно якби то буде високо. Ну, спочатку вам потрібно її посадити на крісло. Так, трошки перевернути, і все, вона буде якби то сидіти трошки вище. І не буде тільки кульки видно. Ну все. Ось так. Тому я поставлю це в багаж. Так, може, у нас іще щось новеньке появилось. У всьому може. Ні, нічого. О, дерево змінилося. Нема снігу, тому що воно було якесь сніжне. Може, іще якась локація додалася? Ні, тільки ця. Гадаю, вона скоро відкриється. Ну, гадаю, на цьому відео можна закінчувати. І усім bye!